Зазвичай заходи тижня у музеї мистецтв розпочинає наш талановитий, ба навіть не побоюсь цього слова, видатний колега Анатолій Кімнатний. Щопонеділка у галереї Осовського він проводить майстер-класи з малювання для всіх, хто бажає навчитись чи вдосконалити свої навички з цього виду мистецтва.
Доброго дня! Я радий вас вітати на черговому майстер-класі по малюванню натюрморту.
Цього разу натюрморт, можливо, трохи бентежний, та, як бачите, учні Анатолія Дмитровича вправно справляються і з таким складним завданням. А ще я зараз відкрию вам таємницю, можливо, мені навіть перепаде за це на горіхи. Музика, яку ви зараз чуєте, це він грає. Інколи вдається підловити такий момент на відео. У вівторок наші прекрасні Ксюша і Тетянка на території майданчика мобільної дитячої точки «Спільно» від ЮНІСЕФ у Кіровоградському обласному центрі дитячої та юнацької творчості виготовляли аплікацію з паперу «Листівка» з дітками з різних регіонів України.
Вас вітає, як кожного вівторка, Музей мистецтв. Ми для вас проводимо майстер-класи сьогодні з кольорового паперу.
Можна з вами? А можна мені теж?
Так, кого немає зразочка, даю зразочок. Дівчата, зразок. Вирізаємо.
Ой.
Дівчата вміють створити дивовижну атмосферу, затишну, майже як вдома,
А всередині мой дом.
і водночас таку, яка надихає до творчості, в якій таланти, що, можливо, десь трохи дрімали, відкривають стежки до розквіту. А в цей час у приміщенні музею наш аксакал краєзнавства Олег Юрченко ненадовго став викладачем для студентів третього курсу факультету історії, бізнес-освіти та права Центральноукраїнського державного університету імені Володимира Винниченка. Голоси пам'яті озвучили Олег Юрченко та кандидат історичних наук, доцент Оксана Бабак. Студенти переглянули виставку «Мистецтво породжене війною», експозиційний блок пам'яті Ольги і Тараса Мельстер, виставкові проекти «Вишиті болем» та «Вшануй».
На жаль, ціна прозріння дуже важка, дуже тяжка.
Щирі почуття, що народились в атмосфері відкритого спілкування, вкорінили молодь в необхідності рішучих дій для розвитку нашої прекрасної країни.
Це вже наша історія написана нами. Це дуже важливо.
Безумовно, тиждень з 18 по 24 вересня 2023 року запам'ятається жителям і гостям Кропивницького та області всеукраїнським святом театрального мистецтва «Вересневі самоцвіти». З нагоди свята місцеві активісти організували концерт «Об'єднані мистецтвом» у просторі «Мир 2.0».
Звісно, команда музею доєдналась. Тетянку і Ксюшу ви вже знаєте. А ось наша наукова співробітниця Ірина Лягул не лише бере участь у всіх заходах, до яких долучається музей мистецтв, а й веде потужну інформаційну роботу у соціальних мережах, YouTube і телеграм-каналі музею.
Вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир.
Цієї ж середи ми завітали до колег на відкриття оновленої експозиції Музею історії хореографічного мистецтва. В четвер Ксюша працювала з дітками на дитячій точці «Спільно» від ЮНІСЕФ в обласній універсальній науковій бібліотеці імені Дмитра Чижевського. А Тетянка з Іриною в цей час вже були на мистецькому фестивалі у Києві, де обмінювались досвідом з колегами з інших міст,
А тут біля нас сусіди такі музичні.
поглиблювали свої знання з різних видів мистецтва та домовлялись про подальшу співпрацю. 4 дні фестивалю у щирому спілкуванні пролетіли швидко. У п'ятницю ми знов у вирі подій Кропивницького.
Ми раді всіх вітати на всеукраїнському фестивалі ярмарку «Книговир 2023».
Більшість учасників книговиру – давні друзі музею мистецтв.
А сюди, так? Добрий день, добрий день.
Субота подарувала нам подорож до чарівних місць у село Арсенівка, музей-заповідник Тобілевичі, де сама земля дихає творчістю. Завершили наш робочий тиждень, вражаючі образи. У неділю театр Корифеїв нагородив переможців першого туру та відкрив другий. Тож тепер всі в очікуванні неймовірно вражаючих образів. Звісно, протягом тижня ми радо приймали відвідувачів музею, проводили екскурсії, одружували.
Весілля – слово це неначе хміль.
Лиш видасться вільна хвилинка, ми плетемо маскувальні сітки. Багато чого залишається поза кадром.
Бачите, які ми молодці. Так. Ну да, так.
Звісно, всі робочі тижні різні, але всі робочі дні насичені подіями. У музеї мистецтв ви завжди знайдете щось цікаве, гарне,
Какая красота!
щось для натхнення і щось для гармонії.